Міланочко, ми з тобою вивчили слова з української мови, у яких в нас є продовжені приголосні звуки.
Сьогодні другокласниця Мілана навчається онлайн.
Я проснулась, оділася, поїла і пішла на дистанційне включила.
Її син теж сьогодні лишився вдома, розповідає мама восьмикласника Альона Данильченко. Вже другий тиждень змушені навчатися онлайн. Причина – немає водія шкільного автобуса.
По можливості можемо підвезти, але не завжди ми це можемо зробити. А так, то в основному вдома у Міті підключаються вчителі і ми займаємося. Але ж не завжди є можливість, тому що почались відключення, почалися проблеми зі зв'язком.
Сьогодні це питання прийшла обговорити на батьківських зборах, додає жінка.
Як ми можемо ходити? Ми по роботах, у нас немає можливості. Ось я один день привезла дітей, <laughs> я привезла, мене поламалась машина, все. У Світи теж поламалась машина, і ми не змогли підвезти дітей.
Нині знайти нового водія проблемно через відсутність бронювання, розповідає директорка ліцею Світлана Кушкова.
Міністерство освіти видало наказ про бронювання водіїв шкільних автобусів, а на самому ділі виникло так, що цього бронювання відсутнє. А тому дуже важко зараз знайти людину з категоріями для перевезення особливо дітей, не просто людей, а дітей.
Саме тому 40 дітей вимушено перейшли на дистанційне навчання. Серед них двоє учнів її класу, які приїздили із сусіднього Самгородка, розповідає вчителька Алла Хаврел.
Це діти-переселенці, і їм дуже важко, тому що вони працюють з одного телефону. Двоє учнів, а працюють з маленького одного телефону. Звичайно, але працюють. Дякую за те, що вони підключаються і відповідають, і пишуть. Я ж бачу, робимо з ними все необхідне, щоб вони ці знання здобули.
Немає по бронюванню, вони не хочуть йти ніхто. Що скажуть захисники наші, що ми не виконуємо свої обов'язки, ми не виконуємо. Йому там, Господи, проси сказати, по барабану воно мені. Мені треба, я тут захищаю, а мені треба дитина, щоб ходила в школу. А чому я тут захищаю, а дитина по підтині ходить?
Нині, додає голова громади, розглядають варіанти вирішення питання – організувати навчання на водія автобуса, а також готові взяти водійку.
Аби дізнатися, чи мають право на бронювання водії шкільних автобусів, Суспільне надіслало інформаційний запит до Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отримало таку відповідь. Особа на посаді водія шкільного автобуса може отримати бронювання, якщо заклад, в якому він працює, має статус критичності.
Зі слів голови Ротмістрівської громади Володимира Ховайби, станом на 17 листопада Макіївський ліцей статусу критичності не має, а відповідно не може забронювати водія. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.